Як із тисячі неправильних цілей знайти саме ваші? Самі ваші істинні, глибокі цілі. І тут е, насправді буде не вправа прям одного дня. Бо цілі, ну такі егоїстичні цілі. Коли я кажу від егоїстичних цілей, я маю на увазі, там ви в один день хочете машину, квартиру, троє дітей. <laughs> А потім ви такі: ох, класно, мені класно кататися на таксі, не треба думати, де паркувати, <laughs> не треба думати вообще за багато вещей, можна їздити в будь-якому стані на таксі. І ти така: о, та я вже й не хочу машину. Або дітей, ти такий: о, дітей, а потім такий: бля, в мене їх немає, так класно, ну, типу, мінус відповідальність. <laughs> Тобто, як а, відрізнити істинні цілі від неістинних цілей? Для цього потрібно отак от знайти тихе місце. Бажано не дома, бажано не в місці, де, там, де ви вже були. Зайти в якесь нове-нове місце, взяти лист бумаги, бажано декілька, чи зошит, взяти ручку і отак от сісти і виписувати мої цілі. Я хочу. І випишіть сто чи двісті пунктів. От прям реально так багато. Багато, щоб ви прям аж не знали, які цілі виписувати. Ви їх пишете і думаєте: боже, до мене вже нема. А воно пиши, пиши, пиши. І знаєте, ну я трошки заспойлерю, це потрібно саме для того, щоб в кінці, коли ви виписали всі оці матеріальні цінності, до вас прийшли цінності ваші, вашої душі. А цінності душі, самі істинні цінності, це завжди бути коханою, завжди бути радісною, завжди відчувати оце, завжди відчувати оце, бути в такому відчутті, щоб мені дарили посмішки. Це, ну, прийдуть після всіх таких от егоїстичних, егоїстичних. Боже, коли я кажу егоїстичне, я не маю в виду, що це типу щось дуже хуйове. Ні, егоїстичне — це, ну, те, коли ми відмальовуємо свої кордони від інших людей. Оце я кажу его, ну, типу, егоїстичне. Та й все. Не, не сприймайте це як щось, типу там, а, піздець. Ні, це не так, це не так.
Так от, коли закінчуються всі оці виписані від его цілі, машина, квартира, гроші, всякі такі штуки, у вас з'являються самі головні, самі головні ваші цінності. І я б радила <laughs> виписати їх і поставити собі як такі самі головні речі, до яких ви йдете в своєму житті, якими б ви хотіли оточувати себе та оточувати інших.